Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні я висаджую трояндочки у землю. Для цього я їх замочувала на одну добу, і зараз мені треба підрізати усі корінці. Троянди, я дивлюся, в гарному стані, усі зелененькі. Значить, я кожен корінчик підрізаю чистим секатором приблизно на сантиметр. І оці всасуючі корішки також підрізаю кожен. Сусідська собака лає. Корінці повинні бути усі на одному рівні. Отак. Дивимося, чи корінці живі. Живі, немає чорного, темного. Так, верхушки тут уже підрізані, не буду нічого з ними робити. Коріннячко повинно бути однієї длини з верхом. Так я зроблю з кожною трояндочкою. Для чого підрізається коріннячко? Ну, по-перше, щоб вирівняти, усі були на одному рівні, а по-друге, щоб краще приживалися. Місце для посадки повинно бути обов'язково сонячним. Ось місце прививки. Вона повинна бути заглублена у чайно-гібридних трояндочок на 3-5 см. Це я так роблю. Для чого? Для того, щоб трояндочки не перемерзали. Ось побачила обламане коріннячко, треба буде зараз зрізати. А плетисті троянди до 70 см заглубляємо. Вибираємо сонячне місце. Троянди люблять сонячні місця і висаджуємо на сонячному місці. Обов'язково, коли ви бачите обламане коріннячко, то ми його удаляємо. Ось я беру і зрізаю. Луночка повинна бути просторною, щоб корінці поміщалися в неї. Оцю прививку ми заглубляємо. Корінці повинні дивитися вниз. Ось я вже декілька луночок викопала і придивляюся, чи підійде луночка до трояндочки. Підравнюю, а потім буду заливати землею.
Посадочну яму спочатку ми перегноєм, навозом ніяким не удобрюємо, тому що розочка ще не прижилася, вона дуже молода і може пожечь усі її корінці. У луночку виливаємо в залежності від того, суха земля чи ні, одне чи два відра води. Повинна бути влага у троянд. І 5 кущиків трояндочок залила водичкою. Ростимуть вони на сонячному місці, під віконечком. Будуть радувати. На вулиці дуже тепло, плюс 15 градусів. Хоча обіцяють на днях приморозки до мінус 2 градусів з вівторка. Но трояндам це буде не страшно. Головне, прививку я зараз буду заглубляти. Отака весна у нас зараз прийшла. Піончики підтягуються, дивіться, як з-під землі. Ось ще квітів скільки. Скоро буде красиво-красиво на подвір'ї. Ось ще. І ось. Також верхушки ось на кожної гілочки я обновила на пів сантиметру. Усі верхушечки живі, бачите, зелененькі, чорного немає. Значить, з трояндочкою все в порядку. Ще дуже важливо висаджувати троянди у пасмурну погоду краще. Або якщо ви висаджуєте і вже жарко довольно таки, то тоді або зранку, або, верніше, краще ввечері, щоб сонячне проміннячко не обжигало наші трояндочки, або посадили і трошки притінили, щоб не попеклися гілочки, щоб не було ожогів у троянд. Весняні сонячні ожоги дуже вони такі опасні для рослин. Ну і ось водичка впиталася, і ми можемо вже висаджувати, закопувати нашу трояндочку. Краще, щоб ще був пісочок. Отак беремо травичку геть і пригортаємо земелькою.
Пандора. Наша прививка. Зараз ми її будемо заглибляти з вами. І трояндочка Ельф. Ну, от усі мої 5 трояндочок посаджені. Розочка Ельф, трояндочка Едіт Піаф, далі трояндочка Керіо, жовта, красива, дуже гарна. Далі Нарутіно трояндочка, ось. І трояндочка Лавлі Грін. Усі дуже красиві, чарівні, квітучі. Ростіть, мої хороші, та радуйте усіх нас, усіх добрих людей. А ті, які недобрі, хай становляться добрими, глядя на цю красу. Не забувайте написати ваші коментарі під відео, поставити ваші лайки, підписатися на канал. Ну а зараз буду з вами прощатися. До нових зустріч! Усім миру, любові, краси, добра та доброти.